Дітки, привіт-привіт! Дуже рада вас вітати. Який у вас настрій чудовий сьогодні? І у мене чудовий. Дітки, подивіться, будь ласка, хто це на подвір'ї? Ви вже знаєте. Так, це качки, вірно, дітки, подивіться, які вони бувають різні, різного кольору, і сіренькі, і біленькі. Подивіться, будь ласка, що є у нашої качки. Так, тулуб є, шия, дзьоб, очі, що ще? Хвіст і лапки, а тіло покрито пір'ячком пухнастим. Дітки, на лапках, зверніть увагу, в них є також, як і гусей, ось такі перепонки, завдяки яким вони дуже-дуже добре плавають і швидко у водичці. Дітки, я вам сьогодні пропоную зробити качку на аплікації. Але спочатку я вас запрошую виконати пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать, а ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку. Сонечком погрієм лапки і підем додому спатки. Давайте ще раз. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать, а ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку, сонечком погрієм лапки і підем додому спатки. Дітки, ось таку аплікацію, таку качечку я вам сьогодні пропоную зробити. Це буде, дітки, обривна аплікація. Ви з цим дуже легко впораєтесь. Дітки, для роботи нам сьогодні потрібно ось такий папір жовтого кольору, олівець, звичайний простий, також пензлик, серветочка, клей. І подивіться, в мене звичайні серветки рожевого кольору, це в нас буде дзьобик, синього це в нас буде ставочок, жовтого це наше буде крилишко і білого це буде наш тулуб. Дітки, нам потрібно що?
Взяти одну серветочку. Ви з цим дуже впораєтесь швидко і вам сподобається цей прийом. Так, нам потрібно ось на такі невеличкі шматочки пообривати наші серветочки. Ось так, білого кольору, жовтого кольору, ось такими невеличкими шматочками. І так кожного кольору. Дітки, я беру папір жовтого кольору. Вже ми приготували ось такі шматочки серветок різного кольору. Беру олівець. Так, потрібно, дітки, ось так прикласти, пальчики з'єднати, а великий пальчик, щоб ось так був. Всім видно? І обвести нашу долоньку звичайним простим олівцем. Ось так. Домальовуємо голову нашій качечки, дзьобик, крила. Ось так. Та обводимо контур нашого ставочку. Це все ми намальовуємо простим олівцем. Тепер беремо клей. Ну, я розпочну зі ставочку. І нам потрібно нанести клей на поверхню, де наш контур намальований ставочка. Ось так. Ви це з цим всі впораєтесь з завданням. Ось так. І беремо наші шматочки синього кольору серветочок і ось так прикладаємо там, де ми змастили клеєм. І зворотньою стороною олівця ми допомагаємо серветочком притиснутися до нашого папіру. Ось так. І отаким чином ми робимо по всьому контуру нашого ставочка за допомогою Притискаємо нашого олівця. Це, дітки, не швидко робиться, але це робиться, дітки, із зацікавленістю. І ви впораєтесь обов'язково з цим. І ось так ми наклеїмо по всьому контуру нашого ставочка. Ось таким чином ми з вами зробили ставочок. Зараз змащуємо тулуб нашої качки. Також залишаємо крило, а все змащуємо клеєм. Шию, голову. Це все в нас буде білого кольору качечка. А крило залишимо жовтого кольору зробимо. Ось так. І таким же чином ми з вами нашими шматочками, які ми пообривали, порозділяли, ми робимо вкриваємо пір'ячком нашу качечку. І ось таким чином до самої голови. Ось. Тіло ми вже вкрили пір'ячком. Так, дітки? Тепер змащуємо крило. Воно в нас буде жовтого. Ми його зробимо жовтим кольором. І також робимо з жовтого кольору серветочок, ось так прикладаємо та допомагаємо нашим олівцем до нашого крила качечки. А ви, дітки, зможете вдома зробити з будь-якого кольору. Ось, в мене вже крило є. Я допомагаю зворотньою стороною нашого олівця і змощую ось клювик. Він у нас буде рожевий. Нам рожевого потрібно зовсім трішечки. Ось так формуємо клювик йому, дзьобик. Вибачте, дзьобик формуємо. І намалюємо ще маленьке оченятко на нашої серветки. Ось так. Дітки, подивіться, будь ласка, що в нас з вами вийшла сьогодні качечка. Дітки, це обривна аплікація. І це дуже-дуже цікаво. Дітки, спробуйте вдома. І надішліть нам. Нам буде дуже цікаво, як у вас вийде. Добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!